В останні дні березня відбулись установчі збори в оновленому складі і на початку квітня перше засідання громадської ради при районній державній адміністрації. Про що говорили та що вирішували, дивіться у наступному відеосюжеті.
Відповідно до порядку громадської ради на установчих зборах спершу звітувався чинний голова Сергій Мельник.
Ради. Громадська рада, робота проводилася, збори засідання громадської ради проводилися один раз півтора-два місяці. Мною особисто було виготовлено посвідчення членам громадської ради. Нам було, нами було розроблено положення про громадську раду, яке дуже довго нам, нам затверджувалося десь на протязі двох місяців, але ми затвердили. І ми працюємо згідно положення про громадську раду. Основними питаннями, які ми піднімали, це було пільгове перевезення, де ми організовували круглі столи, також засідання, і багато у нас було засідань по цьому питанню. Також у нас було питання по безпритульних тваринах, дуже багато питань було, круглий стіл, на телебачення виступ, давали пропозиції різні, і це питання ми зрушили з місця.
Спочатку кожен висловлювався щодо того, яким має бути новий голова громадської ради.
І громадська рада не для того, щоб ставити паличку, що ми щось є при адміністрації, а вона повинна щось робити. Розумієте? Громадська організація, яка не працює, вона приречена на погибель. Обрати сьогодні голову, зібратися і вирішити, в яких напрямках будемо працювати, які плани, що будемо робити.
Далі відбулось обрання голови громадської ради. Присутні одноголосно проголосували за чинного кандидата.
Що ми сьогодні формуємо є кістяк того громадянського суспільства, про яке ми сьогодні говоримо. Ми повинні чітко розуміти, що довіра сьогодні до влади, як до верховної, так зверху донизу, вибачте, падає і падає. От. Тому суспільство шукає якісь варіанти для того, щоб виразити, причому виразити демократично, виразити в якійсь мірі об'єктивно ті процеси, які творяться. Кожен сьогодні з вас представляє частину суспільства, його проблеми, його позиції і всього, і всього іншого. І тому наше це завдання, оці проблеми, які визрівають, до яких, можливо, ще не, не доходить в питаннях економічних, політичних влада, Помагати вирішувати ці проблеми. Тобто націлювати на ті основні е, точки животрепещі, життя точки, е, в яких ми сьогодні живемо.
Для ефективнішого функціонування громадської ради її учасники погодили поділити діяльність на певні сектори – освіту, медицину, благоустрій, культуру і так далі. двадцять дев'ятого березня відбулись установчі збори в оновленому складі. Розкажіть, будь ласка.
На установчих зборах було присутні чотирнадцять, подали заявки чотирнадцять громадських організацій. Мене було переобрано головою громадської ради Мельника Сергія Олександровича, заступником було обрано Загоруйко Мирослав Степанович і секретар буде громадської ради Горбова Ольга Васильівна.
А вже минулої середи, п'ятого квітня, провели перше засідання громадської ради при Бродівській ер де а у новому складі. Тут кожний член ради визначився з тим основним напрямком діяльності, який йому найбільше припав до вподоби.
Додали. Освіта. Освіта. Значить, Масловська, Горбова, Олексин і Гудима.
Добре.
Добре. Я думаю, що достатньо. У нас культура. Шнайдрук, Цимбаліста і Кравчук. Благоустрій. Загоруйко, Горбаль і Зробок. Шосте. Інформаційно-юридичний напрямок. Зробок, Загоруйко, Мельник. Ще раз наголошую, що те, що ви не працюєте по основному напрямку, не, ну, це не значить, що ви не маєте права долучатися до будь-якого питання, яке буде розглядатися громадською радою. Ви всі зі мною згідні, правда? Давайте ми проголосуємо дану пропозицію.
Так, давайте проголосуємо. Хто за, прошу голосувати.
Зокрема, обговорюючи питання благоустрою, присутні зачепили проблеми, що існують на Бродівському ринку. Також не оминули й актуальні питання перевізників. А коли мова зайшла про медицину, то знову ж виплило питання по досі чинному головному лікарю Бродівської Це Ер Ел.
Справа в тому, справа не в нас, що ми погано працюємо, а справа в тому, що влада нас не слухає.
Про що я, про, про що я роблю наголос?
О!
Влада нас не слухає.
О!
Я про що наголос роблю?
Вони, ми є дорадчим органом, а на нас плюють з високої башні і виду нас імеють. Ну, поговорили, поговорили та й розійшлися. Чому так відбувається? Я вам скажу чому. Тому що наша влада не йде на співпрацю з громадою. Їм абсолютно думка громади по боку.
О!
Вони прийшли, своє діло зробили, кожна має е, свою посаду, за неї тримається зубами, руками, ногами, всіма органами, як то кажуть, і не боїться е, зробити крок вправо чи крок вліво. Якщо би наша влада мала бажання, е, районна держадміністрація зняти пана Беца, я думаю, що би знайшлося не одне, а десять причин для того, щоб його таки зняти з такого, з такої посади, тому що вже е, е, юридично підстав можна знайти безліч. Тут без причин можуть знайти підставу тебе звільнити. А тут причин вже є маса і безліч. Значить, наша влада зацікавлена в такому головному лікареві. Можна зробити такий висновок.
Підсумки засідання підвів голова громадської ради при Бродівській райдержадміністрації Сергій Мельник. Сьогодні відбулось перше засідання громадської ради, де розглядались питання. Розкажіть, будь ласка, які саме?
Ну, на першому засіданні громадської ради е, у нас було прийнято члени громадської ради, член Люка Анатолія Федоровича. Е, У нас зараз вже є п'ятнадцять громадських організацій, війшло в громадську раду. Так, основні питання були такі. Це мої були пропозиції. Затвер... е, Розробка, виго... ну, роз- розробка, обговорення і затвердження положення громадської ради, тому що положення, старе положення діє тільки до дев'ятого липня цього року. Нам треба розробити, щоб ми працювали згідно положення. Також мною була пропозиція, ну, виготовлення квиточків, розробка. Е, Таке питання нам було, <clears throat> е, гаряча дискусія була по визначенню напрямків діяльності е, членів громадської ради. Ще хочу сказати, що громадська рада, ну, у нас прийомні дні понеділок і п'ятниця з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Це буде районна рада, третій поверх біля сесійної зали. А також можна звертатися за мобільним телефоном в телефонному режимі. Телефон нуль дев'яносто шість тридцять шість тридцять один сто дев'яносто два. Це мій телефон. Так що в будь-який час люди можуть дзвонити, телефонувати, писати заяви, які потрібно вирішувати, і ми будемо разом вирішувати. Також будемо підтримувати, працювати на, ну, на громаду Бродів, громаду нашого Бродівського району, і будемо старатися працювати краще.